Всім привіт! Давайте спробуємо сьогодні 2-й день потурнірити. У мене, як вже по традиції, знову вибив запис. Я робила X5 на костюмах. Випало в мене два малиша Джона, один Каріл, Азар і Бальтазар. Потім я турнірила і вибила. Маю хрестик. Нажимайся, давай. Не хоче мій телефон працювати так, як треба. Зовсім. Ось. Оцьому я програла. Тут просто Наїд мене сповільнив, потім вдарив от той червоний по всім, потім смаження. Я не змогла зарядити Рігарда. Ну, коротше, вбили мене. Тут вийшло зробити шот. І тут. Що? А, оборона. Да, оборона. Оборона так. Зараз де, але швидше за все, що мені зарахувало, як є. Ну, не швидше, воно так і є. Пробуємо зараз два тапки відбити. Не знаю, чи вийде. Тут тяжко буде. Три мультяшки. В принципі, лісю мені тут зайва. Нічого вона мені тут не зробить. Можу тоді взяти так само когось червоного, тому що там зелені плечі. Можна того самого Джунаїда, до речі. Може, сповільнення, яке кине, може, не кинем. Зараз побачимо. Сьогодні тяжко в мене турнір іде. Не дуже так прям все файно. Ну, швидше за все, що, мабуть, заберу червоні ці. І тут червоні заберу. Ну, заберемо. Звичайно, зараз смаження це не кинеться так, як хотілося би. І сповільнення, мабуть, не буде на всіх. Нема сповільнення зовсім. Ох, зараз і вгатять. І фіолетові не склалися. І цей туди, і цей туди. Як класно працюють.
Тепер мені треба фіолети. Прям дуже треба. Тут питання таке. Вистачить мені трієчки? Спробуємо. Тичок буде багато. Навіть не добили, дивно. Бафнемося, стукнем. Не знаю, чи мені це допоможе. Можна тепер спробувати обережно так, щоб добити гормека, щоб мені не тронути цього Мелендера, і він не відлікував це все. Ну, що ж ти туди б'єш оце, га? Вбий. Добре. Так, тоді знімаємо, б'ємо і можна зробити червоний кристал. І я думаю, якщо не відродиться качка, відродилась. Смаження у Джунаїда. В того стійкість, розумію, але мені це не подобається. Ну, пане, контри немає. Зараз будемо смажитись, тоді заберемо Рігарда. Зарядимо це, знімемо з себе. Доб'ємо. А, це ж він відродитися може. Ах ти. Зараз буде мені тут бити мене. Так, є, змогли. І останній бій, головне, щоб мене знову не вибив запис, тому що це настільки дратує. І програми міняю все одно, чи це в мене вже просто телефон не витримує навантаження, чи як, я не знаю. Тому що якщо війна, ще трошки недовгі по тривалості відео, то ще більш-менш там вийшло. Чи треба викласти буде ту війну. А от турніри, довгі відео, щось в мене із цього тижня геть не хочуть записуватися. Фіолетових нема, червоних нема. Як це називається? Погано. О, неочікувано, але маловато.
Цікаво, доб'ю її чи ні. Тоді давайте бафнемося, стукнемо і спробуємо її добити. Чудово. Ну, якщо вийде, то одним камінчиком цю доб'ємо. Добре. Червоних немає як взяти. Буду тоді фіолетові. І, можливо, там ще червоний приїде. Приїхав, в принципі. Швидше за все, що лікуємося, бо щось ми при смерті. Це відлікувався, ну то таке не страшно. Він мене не дуже лякає. Мене тут більше лякає навіть кабан. Тоді бафнемося, б'ємо смаження і будемо бити тоді по кабану. Угу. Так, ну кабан, в принципі, від'їжджає, це дуже добре. І цього ми ж доб'ємо. Він паладін не відродиться. Ну, що можу? Отак, перший тапок був розбив. Далі шоти, топ-5, звичайно, ще скинуть, тому що дуже я далеко, оборона не тримає, маю вже розбив, так що поки що турнір в шкандибає. У мене на дві ноги. <laughs> Далі побачимо, як воно буде. Всім все вдалого камню, всім пока-пока.